Дуже таке цікаве місто. Багато таких скляних офісних будівель сучасних. Бачите, дорога така нормальна. Зараз покажу ще. Тут у нас теж такі будівлі скляні, сучасні, класні. І от така мила рожева хатиночка стоїть посеред міста, в центрі. Ну, доволі вона така мила, не знаю. А ви що скажете? Чи подобається вам таке, чи ні? Чи може все треба переробити вже на сучасне? Чи підходить вона під ці будівлі такі? Що я можу сказати? Тут ще в місті дуже-дуже багато ялинок. Містяни, я не знаю, мабуть, вважають, що це їхнє таке символ міста ялинка, але ялинок реально дуже багато. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Можливо, воно не дуже змістовне, але я просто, ну, думаю, покажу вам, як воно буває. До зустрічі на наступному відео.